Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Yusefivna, мене звати Наталя. Я сьогодні вирішила трошки розбавити відосики про подарунки від Діани Суворової. Хотіла записати, знаєте, розчарування року. Чому? Тому що мова буде йти про туш. Я намагалася нею зараз нафарбувати вії, тут, мабуть, 5 шарів. Якось так подивлюся, щоб вам було видно. Ледь-ледь змогла нанести, дуже рознервувалася, дуже роздратована. І на цих емоціях прийняла рішення записати свій відгук. Отже, це туш від Maybelline Sky High. Взагалі, у мене на каналі є відео про ці туші різних кольорів, різних відтінків, і я записувала досить позитивні відгуки. А мені подобалось. Мені подобалась форма щіточки, зараз я вам покажу, ось так вона виглядає. Мені подобалось те, що вона гнучка. Мені подобалися прорезинені або силіконові такі ворсинки. Якщо заїдеш в глаз, воно не боляче, не так, як пластмасова туш. Не туш, а щіточка. Але і замовила десь, подивилась десь багато відосиків про цю бургунді. Там є сині, зелені, ну, кольорова гама рожева навіть туш, досить велика. Но я обрала собі саме бургунді, тому що на літо не хотіла робити такі драматичні чорні вії, а думала, нафарбую в бургунді, типа коричневий, але трошки в нас іде таку в сиренівінку. Мені здалося це геніальною ідеєю. І коли прийшла мені ця туш, я спробувала її наносити, я була трошки розочарована, якщо не сказати більше. Намагалася декілька разів фарбуватись нею, були жиденькі брові з якимись кляксами, змивалась вона так собі теж. І я закинула цю туш, адже у мене лежала ще в загашнику ось ця від Вар'єте. До речі, вони обидві лежать у мене в косметичці все літо, і, вважайте, вже сьогодні 3 листопада, майже всю осінь. То ця туш абсолютно нормальна, фарбує, супер класно, там розчісує ті війки, прекрасно виглядає. А ця туш засохла. Щоб ви розуміли, знаєте, згадала молодість своєї матері, коли треба було в ленінградську туш, вибачте за це порівняння, я просто людина, яка народилася в Совєтському Союзі, і я застала ці туші тверді, коли треба було харкати в неї, терти щоточкою і тоді тільки наносити на вії. От сьогодні я зробила майже те саме. Мені довелося на неї плюнути і дуже-дуже-дуже довго взбивати в масло якесь там, розжижувати цю туш, щоб якось, якось нанести її на вії. Однозначно буду викидати, вона майже ціла, просто суха. Вона не розфарбувалась, вона засохла, і це викинуті на вітер гроші.
Особисто я не раджу. Ви, якщо хочете спробувати, ну, можна спробувати, але щось таке. Тому я ще в пошуках, в принципі, нормальної, адекватної туші. Із всього-всього, що я пробувала, це була від L'Oreal So Couture по рекомендації Лізи Краснової. Реально, з першого мазка туш шикарна. Шикарна. На другому місці, скоріш за все, буде це Вар'єте. Але повторювати її теж не хочу, тому що вона значно поступається L'Oreal. Тому у мене вдома ще є не розпочаті туші, там і Патріція Лідо мені дарили десь в Єві, і там ще якась лежить. Мені треба їх закінчити, а потім, коли я буду купувати, я буду купувати однозначно туш від L'Oreal So Couture, тому що вона шикарна на першому місці, і я дуже дякую Лізі за цю рекомендацію. На сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Бережіть себе і України. Всім гарного дня.